Лариса Коваленко. Плач України. Ну як таки, щоб воля та пропала, се так колись і вітер пропаде. Леся Українка. У кожнім домі вранці рано голосить, плаче Україна, як мати на зорі встає, словами жалю додає. Полечу, каже, орлицею над містом кожним столицею, над лісом, полем полечу, тернову хустку омочу в Дніпрі широкім і накрию дітей своїх та оповию тим рушником, що вишивала, і, вишиваючи, співала, щасливу долю закликала в свою родину. Та, мабуть, молитви не почув Господь. І тужить, плаче Україна у серці кожної людини. Вітрило, вітре, дух свободи, розвій війни страшну негоду. Всі чорні хмари куль і градів ти поверни рашистським гадам. Хай їхню землю навіки бомблять ракети й літаки. І плаче, плаче Україна сльозами донечки та сина. І каже: грізне, чорне море, втопи у хвилях люте горе, відкинь російські кораблі назад до вражої землі. І стогне, плаче Україна у ранах, у вогні, руїнах, і каже: сонце пресвятеє, відрада ти душі моєї, на землю радість принеси, народ від нечисті спаси, спали проклятих москалів, щоб й дух їх більше не смердів. Стоїть незламна Україна на цілий світ, одна, єдина, у молитві руки в небо зносить. Не хліба, лише волі просить, Дай Боже воїнам-солдатам орду ненависну здолати, що встояли, перемогли, у мирі знову зажили.